Вітаю, друзі! Мене звати Іра, я із Києва. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приїхали в новий, не новий, а оновлений садовий центр на Полярній від Епіцентру. Це був завжди мій улюблений садовий центр. Я обожнювала сюди приїжджати, просто навіть погуляти. Але восени минулого року його закрили на реконструкцію і недавно, не пам'ятаю, місяць, мабуть, тому відкрили вже оновлений. І мені вже дуже кортить подивитися, що вони там зробили, і хочу подивитися на рослинки. Тож, запрошую вас до перегляду цього відео, а я пішла в садовий центр.
В моменти, коли маю дуже поганий настрій, сумний та апатичний, збираюся і їду в садовий центр. Погуляти, пороздивлятися рослинки. І ви знаєте, це працює, настрій у мене піднімається, така собі виходить рослинотерапія. Цього разу приїхала в садовий центр подивитися на оновлення, ну і пошукати весну і натхнення. Оновлення мені сподобалось, стало так сучасно, стильно і, здається, стало ще більше світла, ніж було. Приміщення дуже світле. А от весну знайти мені не дуже вдалося. Як ви бачите, в садовому центрі ще зима, продають мандарини, цитрусові. Вони такі прикольні, яскраві, такі помаранчеві. У мене колись був лимон, він у мене був багато років, але ніколи не плодоносив. Оці прикольні горщики, ще такі жовтенькі, якраз пасують до лимончиків. І взагалі вони так класно виглядають, а от мені цікаво, які вони на смак, солодкі чи ні. Ось знайшла красиві квітучі азалії. Чесно, я про цю квітку нічого не знаю. Крім того, що коштує вона 1733 гривні. Це забагато, але дивіться, який високий, такий красивий вазон виходить.
Ще в продажу зараз багато орхідей в різні ціни, там 2 стовбури, 3 стовбури, 4, різний розмір, ну і вибір, як ви бачите, великий. Ось за 273 гривні це маленькі орхідеї, ці, тут я не пам'ятаю, 4, здається, стовбура, то вони вже дорогезні, 600-700 гривень. Ну, а я, якщо чесно, не дуже прихильник орхідей, то так подивилася і пішла далі. Ще натрапила на такий стенд, в якому продається все для вирощування мікрогріну. Побачила такий килимок і ще набори по 96 гривень. В цей набір, я так розумію, входять самі ці судочки пластикові, килимок і насіння. Десь я чула, що якраз зараз у лютому найкращий час для вирощування мікрогріну. Ну, але я такий набір брати не захотіла, бо вдома в мене є судочки, взяла лише такий килимок і, мабуть, буду пробувати вирощувати. Дивіться, які прикольні горщики для квітів, мабуть, підійдуть для якихось композицій. Знаю, що такі горщики для квітів саме з обличчям дуже зараз популярні. Тут я бачу два розміри, ось ще є така дівчинка з отвором в голові. Ну, але ціни, як ви бачите, на них трохи завищені. Ну, але прикольні горщики. Загалом в Епіцентрі дуже великий вибір горщиків, ну, ви, певно, самі знаєте, є і пластикові, і керамічні, і різнокольорові, однокольорові, які хочеш, і на будь-який смак і на будь-який гаманець. Я за горщиками завжди приїжджаю в Епіцентр, але тут я беру ось такі теракотові горщики завжди. Ще вони бувають у кольорі моко, ось там, бачите, вони такі більш сіренькі. А ці горщики мої улюбленці, в мене їх багато, далі у відео ви побачите. Я їх купувала не одразу, а поступово-поступово, і в мене зібралася така величенька колекція. А ще, як завжди, мене в садовому центрі вразив просто величезний, дуже великий вибір насіння. Овочі, фрукти, квіти, все, що хочеш. В насінні можна зависнути надовго, але я ще нічого сіяти не хочу, то так глянула одним глазком і пішла далі.
Ще й досі продовжують продавати цибулинки квітів, але зараз вони мене вже не цікавлять, бо я свої посадила в листопаді. А ось пророщені цибулинки мені були цікаві, дуже я хотіла побачити, що вже продають в Епіцентр. І ось ви бачите, дещо вже є. Є нарциси, гіацинти, тюльпани, але вибір дуже маленький. Самі квіти якісь дуже не дуже. Ціни на них такі собі, не дуже високі, але вибір мене не вразив. Ось ви бачите гіацинти, не знаю якого кольору, нічого не написано. Ще є ось такі малюсінькі тюльпанчики. І нарциси, здається, взагалі ще не квітують у них. Такі ось ціни показую вам. Ну, якщо чесно, я очікувала набагато більшого, але наразі такий вибір маємо в садовому центрі. А ще побачила ось таку рослинку, я так розумію, це також первоцвіт, називається мускарій, коштує воно 104 гривні. Знайшла ось таких веселеньких фарбованих сукулентів, а ще є великий вибір кактусів різних розмірів і різних кольорів. Навіть ось такі з оченятами є кактуси, може комусь сподобається. А ще мені потрібна була ґрунтосуміш, то зайшла я взяти собі ґрунт, взяла, як завжди, свій такий поліський. Така симпатична композиція. Тут, я так розумію, фікус бонсай і камінчики, і мох. Мох мене дуже зацікавив, бо я, якщо чесно, зараз шукаю мох, щоб оформити свої первоцвіти. І шукала його тут, в садовому центрі, але його в садовому центрі свіжий мох не продають, є ось лише такий сушений, але такий мені зовсім, зовсім не підходить, тому буду шукати далі, мабуть, поїду в ліс. А ще є ось такі форми для цибулинок, якщо хтось хоче вирощувати зелену цибулю у себе на підвіконні. Так, ми вже вдома, покажу поближче, що купили. Ось такою торбою, до речі, також нова з Jysk. Ходимо ми в магазини. Так, ну, по-перше, це ґрунт. Зараз якось його витягну. Ось такий ґрунт я люблю купувати. Він мені подобається, знаєте чим? Тим, що тут у складі є пісок.
Пісок, агроперліт, ну і там всяке різне. Бо у інших ґрунтах, таких ґрунтосумішах, я бачу лише торф. А цей класний з піском, тому завжди його беру. Взяла ось таку підстилку для вирощування мікрогріну. Ось така вона. Так, що вона зроблена? Я не знаю. Ну, якщо на дотик, то якась така вона, не знаю, натуральна, в общем. І вже сьогодні планую зайнятися вирощуванням мікрогріну. Все вам покажу і розкажу.
Ну, але спочатку займуся пересадкою рослинки. Хочу пересадити кущик салату. Саме для цього я купувала ґрунтосуміш, але, як виявилося, в моєму чудо-ящичку, моєму кошику, в якому я зберігаю весь садовий інвентар, вже були залишки ґрунту, тому той новенький мені використовувати не довелося.
Ми купили салат рамен чи рамен, не знаю, як правильно, в такому горщику маленькому, але його трохи не доїли, і він у нас почав розростатися. То я тепер хочу його пересадити в більший горщик, додати йому ґрунту, можливо, він буде розростатися ще більше, міцніти, і будемо їсти потім ще салатик.
Пересадила і поставила на світле місце у нас на балконі. Будемо чекати від нього тепер врожаю.
Я вже казала, що в листопаді посадила цибулинки первоцвітів у горщики і поставила їх на балконі. Ну, я, до речі, про це і відео знімала, хто ще не бачив, залишу посилання ось тут в правому верхньому кутку. Так ось, мої первоцвіти перші почали вилазити ще на початку січня, тобто місяць тому. А зараз я вирішила, що вже пора їм активно зростати, щоб до березня вже я мала квіти. Тому вирішила їх з балкону перенести у кімнату і поставити біля вікна. На балконі, ось я показувала, у нас зараз температура десь 5-8 до 10 градусів. В принципі, вони ростуть, зростають, але дуже повільно, але я хочу, щоб вони зростали вже швидко, бо весна вже на порозі. Тож, я переставляю свої всі горщики в кімнату, ставлю ось так біля віконечка, їм тут світла буде достатньо. А ще я зрозуміла, що треба їх якось удобрити для того, щоб вони росли швидше. Знайшла у себе в чудо-кошику, знову ж таки, <laughs> гумат калію і вирішила, що буду удобрювати саме ним. Для цього ось такий пакетик треба розвести у 10 літрах води. Я розвела, він має такий темний-темний, такий вугольний колір. І попідливала просто свої тюльпанчики, іриси і гіацинти. І тепер буду чекати і сподіваюся, що дуже скоро вони мене порадують своїм квітінням. Єдине, що ось це кокосове волокно, яке в мене лежить зверху на квітах, мені зовсім не подобається. Саме для того я шукала мох свіжий, але так і не знайшла. Продовжу пошуки моху, мабуть, поїду в ліс і хочу оформити свої первоцвіти симпатично лісовим мохом, щоб були такі красиві композиції. Ну, а поки мої первоцвіти зростають, повернемося до вирощування мікрогріна.
До цього мікрогрін я ніколи не вирощувала, тільки купувала і їла. Але нещодавно побачила в інстаграмі, як одна дівчинка-фудблогер показувала, як вона виростила мікрогрін з насіння льону. Звичайне насіння льону, яке ми споживаємо в салатах, ось у мене таке є.
Вона показала, що вона просто на такій от вона навіть не на підстилці, вона на паперовому рушнику виростила за тиждень класний мікрогрін з насіння льону. І я вирішила також спробувати це зробити. Тож беру своє насіння льону, ось саме-саме звичайне, ми його їмо в салатах, і спробую на цій своїй новій підстилці його виростити.
Спочатку насіння я залила водою і залишила на 6 годин. Все це робила на око, ніяких пропорцій я не знаю. Так, як мені захотілося, стільки насіння я взяла і налила пів склянки води.
Ось такий судочок у мене був. Тут був, здається, шпинат, якусь зелень я купувала. І взяла свій цей килимок, трошки він був великуватий, відрізала малесенький шматочок і цей килимок кладу в свій судочок, якраз класно він сюди підходить. Далі покладу сюди своє насіння, побризкаю водичкою, накрию рушничком і поставлю в темне місце на одну ніч.
З замоченого насіння я поприбирала зернятка, які повспливали. Я прочитала десь, що їх треба прибирати, бо вони все одно не проростуть. Потім свій килимок побризкала так добряче водичкою і виклала замочене насіння, злила воду і виклала замочене насіння вже на цей килимок. А насіння льону після замочування у воді стає таке слизьке. Я його добренько так розподілила ложечкою, потім руками, і в мене вийшла така от подушка з насіння. Ну, а потім накрила рушничком і поставила на одну ніч в темне приміщення. Для чого поставила, не питайте, не знаю, десь прочитала, що так треба робити. А потім
наступного ранку я дістала своє насіння з шафки і поставила її на сонячне місце, ну, на світле місце, і накрила такою плівкою харчовою. Але, ви знаєте, минуло вже 1,5 доби, і щось я не бачу, щоб насіння сходило. Так що подивимось, буде вдалим цей експеримент чи ні. Я його оприскую час від часу, там волого, там класно, ви бачите, там тепленько йому, але сходів ще поки що немає. Будемо слідкувати, я вам розкажу, що і як далі сталося з цим насінням, чи вдалося мені виростити мікрогрін, чи ні.
Ну, а це вже, мабуть, буде в нових відео. А зараз я буду закінчувати це відео і дякувати вам за те, що подивилися його, що додивилися його до кінця. Нагадую вам поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на мій канал, якщо ще цього не зробили. Ще раз дякую вам всім за увагу і зустрінемося в нових відео. Всім пока-пока!